З нами Липовий Андрій, капітан команди "Атлет". Андрію, вітаємо тебе з гарним голом, який ти забив в першому таймі. На жаль, гра склалася не наш рахунок. Твої враження, чому так сталося?
Ну, які, знаєте, зразу після поразки таке спустошення, тому що готувалися десь фізично, мабуть, не вистачило і, ну, мабуть, не вистачило десь такої чоловічої боротьби. В першому таймі, поки були сили, ми бігли, ми боролися, в другому таймі вийшли і вже так видно, що команда десь, ну, команда Кудрівка проявила характер, їм потрібно було відіграватися, вони побігли, агресивно зіграли, а ми десь ось цю нить гри втратили.
Як ти оціниш, от я запитував головного тренера команди "Атлет", ми бачили два різні тайми, перший тайм і другий. От які твої оцінки цих таймів, як ти оціниш?
Ну, оцінювати дуже важко, потрібно передивлятися гру. Фізично, якщо брати, то перший тайм на, мабуть, 8 з 10, другий, ну, відверто десь там, ну, 6 максимум, тобто більше 6 балів я не поставлю. Ну, але ми знаходимося на етапі підготовки, тому це, мабуть, з такою командою дуже гарний результат.
Я тобі дякую. Будемо сподіватися, що гра буде за третє місце і "Атлет" виграє бронзу чемпіонату.
Добре, дякую.
Дякую, Андрій.